Добрий день, мене звати Горобейко Maksym Борисович, я доктор медичних наук, я ендокринний хірург, який займається проблемами щитоподібної залози, прищитоподібних залоз, ускладненнями цукрового діабету. Я хотів би трішечки поговорити з вами про щитоподібну залозу. Це той орган, про який всі чули, але мало розуміють його функцію. Так ось, щитоподібна залоза виробляє гормон тироксин, який, в принципі, впливає на весь загальний обмін речовин. Що би не робилось в вашому організмі, яка б реакція не відбувалася для підтримки життєдіяльності, тироксин приймає в цьому участь. Без тироксину жити практично неможливо, і коли у людей, у тварин видаляється чи перестає працювати щитоподібна залоза, ця жива істота вмирає, бо без неї жити не можна. І давайте тут трішечки зупинимось, які два основних захворювання щитоподібної залози, їх всього два. Це або порушення функції щитоподібної залози, а порушення функції – це або збільшення функції, або зменшення функції. З другого боку, це наявність пухлинних утворень щитоподібної залози. І досить рідко буває, коли ці дві патології з'єднуються, коли утворення в щитоподібній залозі виділяє надлишок гормонів щитоподібної залози. Це токсична аденома, це дуже рідкісне захворювання. Ми про нього поки що не будемо говорити, поговоримо просто про загальні принципи діагностики і лікування. Так от, перше – це визначення функції щитоподібної залози. Зазвичай для того, щоб інтегрально визначити функцію щитоподібної залози, достатньо здати один гормон. Це тіреотропний гормон, ТТГ, і по-іншому пишеться TSH, але це не гормон щитоподібної залози. Це гормон гіпофізу, який контролює роботу щитоподібної залози. І саме по рівню цього гормона ми визначаємо, чи є надлишок виділення функції щитоподібної залози, чи чомусь чогось не вистачає. Коли ми вже бачимо, чи клінічно підозрюємо патологію щитоподібної залози, ми ще визначаємо так звані периферійні гормони. Це вільний Т3 і вільний Т4. Саме вільний Т4 виділяється щитоподібною залозою, і потім в організмі через ланку хімічних реакцій він перетворюється в трийодтиронін, який є по-справжньому активним гормоном і впливає на метаболізм взагалі в організмі в цілому. Іноді визначають антитіла. Це ті антитіла, які виникають внаслідок запалення, автоімунного запалення щитоподібної залози, і ми отримуємо хронічний автоімунний тиреоїдит. Хронічний автоімунний тиреоїдит – це одне з найчастіших якихось захворювань, але його всі дуже люблять лікувати, тому що його лікувати не варто. Він не виліковується, його треба просто контролювати, тому що хронічний автоімунний тиреоїдит на загал, не дивлячись на періодичні підвищення, зменшення функції, Має загальну тенденцію до зменшення функції щитоподібної залози, і задача лікаря не допустити гіпотиреоз, тобто зменшення функції щитоподібної залози, тому що саме гіпотиреоз приносить патологічні наслідки, міняється метаболізм ліпідів, міняється біохімія всього організму, людина страждає. І тому не потрібно боятися, коли призначають гормони щитоподібної залози. Це трішечки не ті гормони, від яких однозначно поправляються, чи шкода, чи виростають гарні такі бакенбарди у жінок. Тироксин – це той гормон, я вже казав, який впливає на загальний обмін речовин. Без цього гормону наслідки набагато гірші, чим коли призначається невелика функціональна доза L-тироксину. Хронічний автоімунний тиреоїдит. Багато фахівців дуже люблять контролювати антитіла до тиреоїдної пероксидази, і вони якимись маніпуляціями щось призначають, чарівні якісь засоби, які доступні тільки часто їм, від яких то збільшується, то зменшуються антитіла, і вони, коли антитіла зменшуються, гордо кажуть: дивіться, це препарат за 2700 гривень на 2 тижні допоміг вам зменшити антитіла. Насправді, за світовими стандартами достатньо визначити, що є підвищення антитіл до тиреоїдної пероксидази, встановити, що є хронічний автоімунний тиреоїдит, і, в принципі, в подальшому моніторування по антитілам до тиреоїдної пероксидази немає ніякої потреби, тому що є вже діагноз, і ми слідкуємо тільки за функцією щитоподібної залози, щоб вона не була менша. Періодично при такому захворюванні може бути збільшення функції, але це пов'язано з тим, що руйнуються клітини щитоподібної залози, викидається надлишок гормонів, є короткочасний тиреотоксикоз, але все-таки тренд, тенденція йде до зменшення функції щитоподібної залози. Тепер про підвищення функції щитоподібної залози. Підвищення функції щитоподібної залози називається тиреотоксикоз. Найбільше воно пов'язано з так званою хворобою Грейвса. Хвороба Грейвса – це автоімунне захворювання, яке пов'язане з тим, що втрачається контроль гіпофіза над щитоподібною залозою. Воно не контролюється, щитоподібна залоза включає свою автономізацію, автономію і починає виділяти гормони щитоподібної залози в великій кількості, і виникає надлишок гормонів, а клініка тиреотоксикозу досить проста. Серцебиття, людина збудоражена, людина мокра, людина втрачає вагу дуже сильно, у людини проноси, людину дуже легко, як сірник, загорається, реакція в неї дуже виражена, вона стає таке психована. З іншого боку, вона розуміє, що інтелект в неї значно підвищується завдяки підвищенню метаболізму, вона вирішує питання, вона велика працездатність спочатку, а потім після короткого спалаху працездатності вона втомлюється. Тиреотоксикоз, він діагностується дуже просто. Підвищення рівня Т3 і Т4, зменшення рівня ТТГ, тому що гіпофіз вже не контролює цей процес, там маленький рівень, Плюс саме головний аналіз, який є, це антитіла до рецепторів тиреотропного гормона, антитіла, що називається ТРАБ, які показують, якщо вони підвищені, вони покажуть, що це патологічний процес, саме пов'язаний з хворобою Грейвса, і ми їх лікуємо. На 80-70% ці пацієнти лікуються медикаментозно, вони отримують тиреостатичну терапію, і протягом півроку, року гормони приходять на норму, і ми їх спостерігаємо. Ніякої небезпеки немає. 20-30% є, коли антитіла до рецепторів тиреотропного гормону досить високі, і ми, коли вони більше 10, це вже передумова до оперативного втручання. Навіть коли під час лікування вони падають менше, ніж 2 рази, це все-таки передумова до хірургічного лікування. Це видалення тотально всієї щитоподібної залози, тому що залишки щитоподібної залози, якщо залишаються, вони залишають ґрунт для імунної відповіді. Це погано, це неправильно. Отримуємо рецидиви, а рецидиви на невеликих тканинах, вони дуже важко переносяться як пацієнтам і дуже-дуже-дуже важко вже лікуються оперативно, тому що будь-який рецидив набагато важче оперувати, чим первинне захворювання. І токсична аденома – це знов-таки підвищення функції щитоподібної залози, але за рахунок хімічних реакцій, які всередині вузла в щитоподібній залозі. Ми вже казали, що щитоподібна залоза виробляє на загал Т4, але в даному випадку перетворення Т4 в Т3, тобто 3-йодтиронін, відбувається всередині вузла. Йде значне підвищення вільного Т3. Та це таки діагностується, тому що по аналізам ми бачимо, в принципі, нормальний рівень тиреотропного гормону, близько нормального рівня вільного Т4 тироксина та значно підвищений Т3. Діагностувати вже, щоб 100% бути впевнений, що має місце токсична аденома, зазвичай направляють на сканування радіоактивним технецем, коли ловлять так званий гарячий вузол. Ми бачимо на сканування ділянку активного утворення, яке світиться червоним світлом, і ми говоримо про токсичну аденому. І токсичну аденому лікують тільки одним шляхом – це оперативне лікування. Забирається половина щитоподібної залози, така економна гемітиреоїдектомія виходить, і пацієнт виздоровлює. Тобто нема патологічних змін, власне, в тканині щитоподібної залози. Є патологічні зміни тільки в одному вузлі, які ми і забираємо. Давайте обстежуватись, давайте прислухатися до лікарів. Бути здоровим просто, просто приходь в Ланцет.